Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження B M W третьої серії дві тисячі дванадцятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та задньому приводі. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Фарбований всього один елемент, це у нас капот. Автомобіль був пригнаний з Європи. Одягнутий в М-обвіс оригінальний. Встановлена оригінальна М-підвіска. Оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі. По салону ось такий у нас комбінований салон. Текстиль плюс алькантара. Все в чудовому стані. Чорна стеля. Безпосередньо по комплектації. Мультимедія, кондиціонер, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, склопідйомники передніх двох дверей, так як це у нас купешка, по задньому ряду. Також без нарікань все. Чисто доглянуто та охайно. А оглянути автомобіль можна за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.